У Хусті триває оновлення дорожнього покриття. Частину вулиць уже відремонтовано ямковим методом, зокрема ті, де є інтенсивний рух автотранспорту.
На даний момент в Хустській міській територіальній громаді тривають роботи з поточного ремонту проїзної частини вулиць комунальної власності. Відповідно, в межах даних робіт планується провести ямковий ремонт в місті Хуст та в, по тих комунальних вулицях старостинських округах, де є асфальтне покриття. Також плануємо відповідно провести профілювання вулиць. В першу чергу це стосується наших старостинських округів, де маємо надію, що також силами комунального підприємства зможемо провести відповідні роботи з профілювання.
Наразі більшу частину робіт у місті вже виконано, каже Дмитро Білецький.
В планах також за підтримки служби малих автомобільних доріг відновити деякі дороги обласного значення. На це кошти також в міському бюджеті передбачено. Ремонти по комунальних дорогах станом на зараз в місті, це ми говоримо зараз про ямковий ремонт, майже завершені, залишилися сільські та по дорогах обласного значення служба малих автомобільних доріг приступає до робіт.
Цьогоріч звернули увагу і на бічні дороги, де давно не проводили ремонтні роботи, аби підтримувати у належному стані дорожню мережу громади.
Відповідно, роботи проводилися за рахунок коштів міського бюджету, які були передбачені в минулому році, за що хотів би подякувати депутатському корпусу за те, що підтримали це рішення.
Окрему увагу приділили історичному центру. Тут готуються до капітального ремонту вулиці Томаша Масарика. Роботи охоплять заміну дорожнього покриття, каналізації, бордюрів та оновлення тротуарів.
Це одна із центральних вулиць нашого міста, яка знаходиться в історичній його частині. Відповідно, на жаль, вона знаходиться в досить такому занедбаному стані. Нами було прийнято рішення про проведення капітального ремонту. Зараз ми на стадії визначення підрядника, який буде проводити на даній вулиці роботу, вже на фінішній стадії, і надіємося, після визначення переможця будемо приступати до виконання робіт і, і маємо надію, що роботи будуть виконані в найкоротший термін, оскільки, враховуючи ту ситуацію, склалася на даній вулиці.
Місцева влада наголошує, оновлення доріг покликане не лише покращити стан інфраструктури, а й зберегти привабливість міста.